Здоровенькі були олди. Колись я стану дійсно багатим, але я про це не буду розказувати. Хоча натяк ви точно зрозумієте. Але серйозно, що означає бути по-справжньому багатим у постапокаліптичному світі Fallout? Мати купу зброї, знайти величезний склад з макаронами Бламко чи яйцями ням-ням, жити в бункері до стелі заваленим їжею або ж володіти власним ранчо з величезним стадом брамінів. Насправді, багатого жителя пустки впізнати зовсім неважко. Ви почуєте дзвін немаленького мішечка з кришечками. Так-так, не дивуйтеся, головна ознака заможного дослідника ядерної пустки – це солідний запас кришок від пляшок популярного до війни напою nuka cola. Епізодично в обігу були присутні кришечки від інших відомих газованок, як от Sunset Sarsaparilla чи Vim. Кришечки від пива чи навіть ключ-кільця від металевих банок теж. Були тимчасово успішні спроби введення в обіг міцної валюти, на кшталт довоєнного американського долара. Проте девальвація грошової одиниці та інші об'єктивні причини призводили до стрімкого повернення до більш традиційної постапокаліптичної валюти. Ледь не забув, каналу виповнилося рівно рік 27 лютого, тому привітайте автора IgroTeka UA підпискою, вподобайкою та дзвіночком. Не соромтеся писати коментарі, а то там часом ніби миша повісилася. За цим QR-кодом на екрані ви можете віддячити автору копійчиною на монобанку, якщо, звісно, вже задонатили на ЗСУ. А тепер почнемо говорити, як ви вже зрозуміли, про вічно зелені, точніше, вічно червоні дзвінкі кришечки від nuka cola, найстабільнішу валюту у ядерній пустці. Починаймо. Гроші на всі часи. Кришки від пляшок чи просто скорочено caps – це стандартна валюта у більшості ігор серії Fallout. Fallout, Fallout 3, Fallout New Vegas, Fallout 4, Fallout 76, Fallout Brotherhood of Steel і Fallout Shelter. Винятком є Fallout 2, де як грошову одиницю доволі довгий час використовували новий долар, що карбувався новою Каліфорнійською республікою, скорочено НКР. У Fallout Tactics жителі пустки купували та продавали товари за гроші, надруковані Братством Сталі. Такі банкноти були в обігу виключно на території, які прямо чи опосередковано контролювалися організацією Братства Сталі. Відносно міцні, довговічні та компактні кришечки швидко стали однією з найпоширеніших валют, прийнятих трейдерами в післявоєнній Північній Америці. Адже банківська система була зруйнована. Що там говорити, весь світ перетворено в радіоактивний попіл.
Але вцілілим треба було якось жити і будувати нову систему. Натуральний обмін їжі на набої, а набоїв на браміна був непрактичним, а точну цінність товару визначити таким чином було доволі складно. Тому жителі пустки пішли вже відомим шляхом, впровадили нову валюту замість американського долара. Тоді кришок було повно, їх можна було знайти на будь-якому смітнику чи звалищі. Деякі факти вказують на те, що вперше caps як валюту почали використовувати у Новій Каліфорнії, орієнтовно десь у 2093 році. Значну роль у популяризації кришок від газованки зіграли торговці крамом, що й не дивно. Чому було обрано саме кришки? Чому ж торговці звернули увагу на кришечки? Короткої і однозначної відповіді на це питання немає. Але якщо поглянути на проблему суто практично, все стає на свої місця. По-перше, технологія їх виготовлення та фарбування металевих поверхонь була здебільшого втрачена під час Великої війни 2077 року. Заводи, що виготовляли нука-колу та інші газовані напої, перетворилися на попелище, або, як мінімум, необхідне обладнання вже неможливо було відновити. Звичайно, що були спроби підробити кришки, але використана фарба, тип механічної обробки та тип металу одразу видавали несправжні гроші. Тому був присутній такий собі природний захист від фальшивок. По-друге, коли вже всі звалища, смітники та руїни перерили вздовж і поперек у пошуках caps, приблизна кількість обігових грошей урівноважилася. Це своєю чергою зміцнило нову валюту та захистило її від інфляційних процесів. По-третє, газованка Nuka-Cola була максимально впізнаваним напоєм на всій території постапокаліптичних Сполучених Штатів. Людям не треба було довго пояснювати, що то за такі кришки та що з ними робити. За доволі короткий проміжок часу після Великої війни кришки стали цілком буденною одиницею обміну товарів. І по-четверте, caps були підкріплені найціннішим ресурсом на пустці – чистою питною водою. Тобто одну кришку можна було гарантовано обміняти на одну пляшку води. Але так було лише на початку. Згодом інфляція і все таке, ну ви розумієте. Пляшка води вже коштувала аж цілих 40 кришечок. З подібних причин торговці східного узбережжя також визнали кришки від пляшок новою валютою. Люди, що вижили в Аппалачах, почали використовувати caps у 2096 році. Це сталося по чистій випадковості, адже ще до війни корпорація Nuka-Cola у партнерстві з місцевим курортом White Spring запустили масштабну рекламну кампанію свого нового напою Nuka-Cola Quantum.
У рамках заходу всі роботи White Spring були запрограмовані приймати кришки від пляшок як валюту, дозволяючи відвідувачам насолоджуватися численними послугами, так би мовити, безоплатно, просто витрачаючи тоді ще нікому не потрібні кришечки від газованки. Невмирущі кришки Nuka-Cola. У той час як caps були де-факто стандартною валютою на заході ядерної пустки, підйом нової Каліфорнійської республіки НКР призвів до широкого запровадження їх власного долара. Вони були забезпечені золотими резервами новоствореної та доволі процвітаючої держави. Здавалося б, скоро кришки відійдуть у вічність, а після про них всі забудуть. Однак НКР почали війну з Братством Сталі. Золоті запаси республіки почали швидко танути, а потім взагалі братство захопило головне сховище золота, котре знаходилося чомусь дуже близько до зони бойових дій. Виснажена війною, нова Каліфорнійська республіка більше не могла карбувати власні гроші, підкріплені золотим еквівалентом. Відповідно, каліфорнійський долар почав швидко знецінюватися та виходити з обігу. Власники доларів хотіли швидко конвертувати його в золото або інші цінності, та Банк Республіки не мав ресурсів для цього. Одразу ще проводився обмін за значно нижчим курсом, а незабаром відмовилися і від цієї ідеї. Щоб стримати економічний колапс та неминучу майбутню інфляцію, уряд НКР відмовився від золотого стандарту та запровадив так звану фіатну валюту, тобто не підкріплену золотим еквівалентом. Відтоді багато жителів ядерної пустки остаточно зневірилися у новій валюті, адже та була підкріплена нічим, окрім як словами уряду. Торговці домовилися між собою, щоб купівля і продаж товарів знову відбувалися лише за кришки. Ще нам відомо про спеціальні операції, спонсоровані тими ж впливовими торговцями. Їх головною ціллю було захопити склади з кришками, що знаходилися на довоєнних підприємствах. Деякі склади були просто знищені, щоб штучно знизити кількість валюти в обігу. Були спроби офіційно налагодити випуск нових кришечок, наприклад, щоб захистити свою монополію на валюту. Республіканські торгові компанії, зокрема Crimson Caravan Company, агресивно намагалися контролювати все виробництво пляшкових кришок і гарантувати, що ніхто не зможе масово їх підробляти, відповідно збільшуючи інфляцію. Контроль пресів з виготовлення caps також давав можливість вилучати з обігу пошкоджені чи зношені екземпляри. Масових випадків підробки не було помічено через вже згадану високу складність виробництва в умовах постапокаліптичних Сполучених Штатів.
Які кришки були в обігу? Звичайний і найбільш поширений тип кришечок, котрими можна було розрахуватися у будь-якому місці на мапі ядерної пустки. На вигляд, стандартна кришка з 21 ребром по колу. Думаю, ті, хто грав у Fallout, пізнають їх одразу. Такими закривали пляшки звичайної Nuka-Cola, найбільш відомої газованки у Сполучених Штатах. До слова про підробки. Ці кришки фізично виглядають ідентичними стандартним від пляшок Nuka-Cola. Виробляли їх, звичайно, для незаконного збагачення, хоча який там закон у пустці. Виготовлялися вони невідомими особами, не мають торгової цінності та не можуть бути використані для будь-яких грошових цілей. Ще один різновид офіційної валюти – це кришечки від пляшок з напоєм Sunset Sarsaparilla. Він був дуже популярним на просторах пустелі Мохаве та її околиць. Такі кришечки були у вільному обігу разом зі стандартними від пляшок Нука-Коли. Ще траплявся дуже рідкісний варіант caps з яскравою неоновою зіркою. Вони мали дещо збільшену вартість, тому їх можна було обмінювати на винагороду у штаб-квартирі Sunset Sarsaparilla. На території співдружності кришки від пляшок Nuka-Cola – це не єдиний тип валюти, який приймають торговці. Також використовуються кришки від певних алкогольних напоїв, до прикладу, від пива. Це питво мало назву Вім, а його кришечки були дуже схожі до Нука-Коли. Теж паралельно в обігу були й інші типи caps. Їх можна було зустріти у доповненні Far Harbor до гри Fallout 4. Такими кришками активно користувалися жителі віддаленого острова Маунт Дезерт. Цей клаптик землі розташований біля узбережжя штату Мен. А до війни там був гарний національний парк Акадія. Місце цікаве тим, що там напередодні війни було побудовано потужну експериментальну вітрову електростанцію. Проєкт у майбутньому повинен був масштабуватися та стати реальною альтернативою ядерній енергетиці, котру тоді вважали недостатньо eco-friendly. Проте ядерні корпорації допомогли проєкту стати збитковим. Вітроелектростанцію планували зачинити якраз у 2077 році. У частині Fallout Brotherhood of Steel був енергетичний напій Bowls. Він теж був дуже популярний та виготовлявся з додаванням гуарани. Екстракт цієї ліани має сильний збуджувальний вплив на мозок та серце людини. Так, не тільки в Сталкері можна опитися нон-стопом та гасати безмежними радіоактивними полями. Що цікаво, подібно до кришок зірку від Sunset Sarsaparilla, кришки від пляшок енергетика Bowls теж цінувалися надзвичайно високо. Подейкують, за одну кришечку Bowls давали 100 кришечок від Нука-Коли. От вам і ринкова економіка ядерної пустки.
Коментарі від розробників. На питання, а як же контролювалася незмінна чи майже незмінна кількість caps на просторах ядерної пустки, розробники говорили наступне. Вони відповіли, що торгові компанії, такі як, наприклад, Crimson Caravan, наймають спеціальних людей для боротьби з виробництвом підробних кришок, пошуком обладнання та реквізицією значних запасів caps. А якщо хтось і знайшов певну велику кількість кришечок чи золота і приховав це на фоні загальної кількості обігових грошових одиниць, це б не призвело до якихось катастрофічних наслідків для подібної економічної системи. Тому спеціальні люди, найняті компанією Crimson Caravan, займалися виключно великими та серйозними справами. Пам'ятаю, як мій колега, дизайнер Fallout Брайан Фрейермут, запитав, скільки щось коштуватиме в магазині посеред ядерної пустки. А тоді ще не було чіткої концепції внутрішньої ігрової економіки, якою буде валюта, що та скільки буде коштувати. Було кілька ідей на початку. Бартерна система як більш природна для слабко розвиненого людського соціуму. Але як встановити баланс? Що можна буде купити за одну шкуру браміна? Зброя і кулі дуже необхідні в ядерній пустці, адже небезпека на кожному кроці. Виникла ідея такий цінний ресурс, як кулі, зробити валютою у світі Fallout. Але ця ідея була відкинута майже одразу, коли стало зрозуміло, що люди будуть дуже вагатися щодо використання будь-якої зброї, котра може стріляти такими дорогоцінними набоями. Лише один натиск гачка, і ваш гаманець починає порожніти. Такий рівень фінансових обмежень не приніс би задоволення гравцям. Прямо як в іграх серії «Метро», коли ти кілька разів обміркуєш, стріляти чи використати ножа, щоб зекономити грошенят на нові фільтри чи покращення спорядження. Ще була ідея використовувати кредитні картки як банкноти, адже пластик майже не піддається корозії та може століттями лежати в землі, не розкладаючись. Але ж була війна, вибухи, ядерні бомби, пожежі. Більшість кредиток просто б згоріли чи розплавилися у вогні. Ідея з картками теж вирушила на звалище історії. Тому почали міркувати, що б таке знайти, чого навколо багато, воно невелике за розмірами, а ще відносно поширене, щоб бути практично всюди. Кришки від пляшок, звичайно. А ще ідея сподобалася тим, що мішечок з кришками буде приємно дзвеніти, ніби ти якийсь житель середньовіччя з тугим кошелем золотих монет. Ось такі вони цікаві грошові відносини ядерної пустки. Корпорація Nuka-Cola точно не здогадувалася, що кришки від їх напою стануть справжнім локомотивом економіки зруйнованого постапокаліптичного світу Сполучених Штатів. Як вам таке рішення розробників? Чи, можливо, ви маєте більш цікаві пропозиції? Пишіть коментарі під відео, кажіть, що сподобалося, а що ні. Викладайте свої доповнення та пропозиції. На цьому відео добігає кінця.
Дякую за перегляд та слава Збройним силам України!